Вітаю усіх на відеоуроці у першому класі. Нам потрібно ознайомитись зі школою, вміти орієнтуватися на сторінці зошита та рахувати предмети. Почнемо з привітання. Привіт! Я Іринка Іванюк. Мені шість років. Привітайтесь за зразком. Спочатку назвіть своє ім'я, прізвище та вкажіть вік. Іринці шість років. Вона ще ходить у садочок. Ні, дівчинка навчається у школі. Вона школярка. Школярки, підніміть одну руку. Школярі, підніміть обидві руки. Я хочу показати вам нашу школу.
Це школа, будинок, у якому навчаються діти. Твоя школа – це Затурцівський ліцей імені Липинського. Відчиняємо двері і заходимо у вестибюль школи. Бачимо прапор України та фотографії учнів, які загинули, захищаючи нашу країну. А це спортивний зал. Він знаходиться на першому поверсі. Сюди приходять учні на уроки фізкультури. Тут ми будемо грати в футбол, баскетбол, виконувати різні спортивні вправи. А це їдальня. Після другого уроку дітки приходять сюди, щоб смачно поїсти. Піднімаємось сходинками на другий поверх. Тримаємось за перила і йдемо уважно. Он там відчинені двері нашого класу. На першому, другому, третьому поверхах школи є багато таких класів, де навчаються діти.
Давайте вивчимо вірш. Так сонячно, ясно довкола. І тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи. До школи ідуть школярі. А Іринка розповість вам ще один вірш. Перший, перший, перший раз йде Іринка в перший клас. Перший раз за парту сіла, пише палички невміло. І ми пишемо палички зверху вашого аркуша паперу. Я пишу п'ять паличок. А посередині паперу я напишу шість паличок. Спробуйте разом зі мною. Внизу листка у мене буде десять паличок. Із паличок зверху нам треба зробити драбину. Поставте крапочки між паличками, які ви написали посередині. І проїдьтеся олівчиком, як машинкою, між паличками, які ви написали внизу. Писати можна простим олівцем, ручкою, фломастером. Це письмове приладдя. І знову наша школа. Порахуйте швиденько, скільки поверхів у нашій школі. Спробуйте порахувати разом з мамою усі вікна на першому поверсі. Ну ось і все. Сьогодні ми вчились знайомитись, розглядали школу, вчили вірш, писали палички, рахували вікна. Ми вчились, ми школярі.